двадцять сьомого лютого, дванадцятого березня за новим стилем тисяча дев'ятсот сімнадцятого року загальний страйк у Петрограді переріс у відкрите збройне повстання. Масові антиурядові виступи робітників столиці та солдатів Петроградського гарнізону спричинили падіння російської монархії та формування тимчасового уряду. Новий уряд, прагнучи зберегти контроль над розгалуженими регіонами імперії, розпочав призначення по всій державі губернських комісарів. Їх обирали місцеві земські зібрання та революційні комітети, що прибрали на себе чимало адміністративних функцій. Під проводом Української соціал-демократичної робітничої партії та Товариства українських поступовців був скликаний з'їзд політичних, громадських, культурних і професійних організацій. Його рішенням проголошено створення Української Центральної Ради, спочатку як представницького форуму для всіх суспільних верств українців, а згодом як революційного парламенту, що очолив національно-визвольний рух, спрямований на формування суверенної української держави. У червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Київська міська влада розглянула питання про розширення міських меж за рахунок прилеглих лівобережних територій. Практично одностайно було ухвалено рішення про включення до складу Києва Передмостової, Микільської та Кухмістерської слобідок, а також Старої і Нової Дарниці. Втім, повітові урядники Остерського повіту виступили проти такої односторонньої ініціативи Київської думи і навіть звернулися до комісара тимчасового уряду з вимогою розглянути ситуацію. Попри протест, двадцять восьмого червня на Задніпрові відбулося опитування мешканців Слобідок і Дарниці. Більшість населення висловилася за приєднання до Києва, що цілком відповідало їхнім господарським та побутовим інтересам. У результаті лівобережні передмістя офіційно увійшли до складу новоствореного Слобідського району Києва. У червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада оприлюднила перший універсал, яким уперше заявила про прагнення українського народу до широкої національно-територіальної автономії у складі тодішньої Російської держави. сьомого листопада того ж року Центральна Рада ухвалила третій універсал, проголосивши створення Української Народної Республіки. Напередодні цих подій, у жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, більшовицькі сили здійснили державний переворот у Петрограді, усунули тимчасовий уряд і взяли повний контроль над радами, новою владною структурою, що розросталася по всій країні. У грудні більшовики спробували повторити подібний сценарій і в Україні, скликавши Всеукраїнський з'їзд рад у Києві. Проте завдяки організованій позиції проукраїнських делегатів їхні наміри зазнали поразки. дев'ятого січня, двадцять другого січня за новим стилем, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві Центральна Рада ухвалила четвертий універсал, який урочисто проголосив повну державну незалежність Української Народної Республіки та розрив будь-яких політичних зв'язків із Росією.
У відповідь більшовицька влада оголосила У Ен Ер війну та розпочала наступ на Київ. Після бою під Крутами частина більшовицьких військ під командуванням Михайла Муравйова двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року захопили Дарницю, Труханів острів, лівобережні слобідки і зосередилися біля дніпровських мостів для вирішального штурму. З важких батарей, розміщених у передмостовій слобідці, розпочався систематичний артилерійський обстріл центру Києва та житлових кварталів міста. Ранком двадцять третього січня більшовицькі загони спробували прорватися до Києва через мости. Однак невеликі українські підрозділи зуміли відбити наступ. Перед новою атакою, призначеною на двадцять четверте січня, артилерія противника протягом дванадцяти годин безперервно бомбардувала місто. Піхотний штурм ланцюгового мосту також завершився невдачею. двадцять шостого січня в умовах критичного виснаження сил уряд та армія У Ен Ер вимушено залишили Київ. Втім, більшовицька окупація тривала недовго. першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року частини У Ен Ер за підтримки німецьких військ успішно звільнили столицю. шостого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українська влада затвердила закон про новий адміністративно-територіальний устрій. Документ передбачав перехід від старої імперської системи до поділу на землі, нові структурні одиниці Української Народної Республіки. Київ разом із найближчими околицями, включно з лівобережними територіями аж до Броварів, на відстань близько двадцяти верств углиб, було визначено як частину Київської землі. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року внаслідок державного перевороту, організованого за прямої підтримки німецького військового командування, Українську Центральну Раду було усунуто від влади. На місці У Ен Ер постала нова форма державності – гетьманат Українська держава, на чолі якого став генерал російської армії та нащадок старовинного козацького роду Павло Скоропадський. Після приходу до влади гетьман ліквідував більшість рішень, ухвалених за часів Центральної Ради. Насамперед було відновлено традиційний імперський територіальний поділ на губернії, повіти і волості. У серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року для управління столицею створили управління столичного отамана, а уряд гетьмана затвердив нову схему поділу Києва на сімнадцять адміністративних районів. До Слобідського району включили значну частину придніпровських земель Остерського повіту Чернігівської губернії, острів Долобецький, Передмостову, Микільську і Кухмістерську слобідки, а також Стару Дарницю. Цим визначалися нові територіальні межі міста. Попри те, що саме німецькі війська допомогли витіснити більшовиків з більшої частини України, невдовзі вони фактично перетворилися на окупаційну силу. Вимагаючи від місцевого населення величезні продовольчі поставки на користь власної армії, німці безжально експлуатували країну. Вони перетворили Дарницький табір на транзитний пункт для військовополонених німецької армії, що поверталися додому з території колишньої Російської імперії. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вибухнуло антигетьманське повстання, організоване директорією У Ен Ер, до якого приєдналася більшість українських військ. Київські селяни, розгнівані реквізиціями врожаю німецькими частинами, також активно підтримували повстанців. чотирнадцятого грудня війська Директорії ввійшли до Києва, а Павло Скоропадський зрікся влади та зрештою полишив країну. Ледь завершилося повстання, як У Ен Ер знову опинилися перед зовнішньою загрозою. Більшовицькі війська розпочали новий наступ. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі проголосили універсал про злуку У Ен Ер із У Ен Ер, урочисто визначивши створення єдиної соборної української держави. Однак уже за кілька днів українське військо, не витримавши натиску Червоної армії, вимушено залишило Київ. У березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшовицький виконком провів масштабну реорганізацію територіального устрою міста, поділивши Київ на самостійні комуни з окремими адміністративними, продовольчими та соціальними установами. шістнадцятого березня, згідно з розпорядженням Київської губернської продовольчої комісії, у місті провели перепис населення, який охопив і лівобережні слобідки – Микільську, Передмостову та Кухмістерську. Дані перепису засвідчили зростання чисельності мешканців Слобідського району до п'ятнадцяти тисяч чотириста сімнадцяти осіб, причому вагому частку становили біженці з різних регіонів, які рятувалися в Києві від жорстокості громадянської війни в колишній імперії. На початку літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року війська Української Народної Республіки здобували відчутні тактичні успіхи в боях проти більшовиків. Сили директорії, які налічували близько сорока однієї тисячі вояків, включно з підрозділами Української Галицької армії, розгортали наступ і поступово наближалися до Києва із західного напрямку. Одночасно на схід від столиці Червону армію тіснили ударні формування добровольчої армії білогвардійців. Перші бої на підступах до Києва розгорнулися двадцять другого серпня, а вже через три дні відбулося запекле зіткнення за Дарницю, яку тримали більшовицькі полки та бронепотяг Таращанець. П'ятиденні бої за Дарницю стали надзвичайно жорстокими. Зрештою, зазнавши великих втрат, більшовицькі сили були змушені відступити. тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року спільні війська Української Галицької армії та армії У Ен Ер увійшли до Києва, вибивши звідти більшовиків. Однак уже наступного дня білогвардійські загони добровольчої армії силою витіснили українські частини зі столиці. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшовики знову зайняли Київ, проте білогвардійські формування утримали Дарницю та Слобідки. Через дві доби червоноармійці були вибиті зі столиці, однак і цього разу ненадовго. Фронтова ситуація залишалася надзвичайно нестійкою. Газета «Київлянин» у номері за друге грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року повідомляла: У ніч на перше грудня білогвардійські батареї відкрили з Печерська вогонь по більшовиках, що засіли в Передмостовій та Микільській слобідках. Обстріл у кількох місцях спричинив пожежі, які змусили червоних залишити слобідки. Побоюючись наступу білогвардійців, більшовики відкрили артилерійський вогонь у відповідь. Артилерійська дуель тривала близько години. У цей самий час білогвардійський бронепотяг «Доблість Вітязя» на залізничному мосту вступив у бій із бронепотягом червоних. десятого грудня підрозділи Червоної армії вийшли на лівий берег Дніпра, проте не наважувалися на форсування. Усі мости перебували під щільним контролем білогвардійців, а правобережні укріплення були потужно облаштовані та добре оборонялися. Однак у ніч на шістнадцяте грудня значні більшовицькі сили зуміли переправитися через Дніпро по тонкому льоду в районі Передмостової Слобідки. Їх одночасно підтримали два полки, що атакували мости. Скоординована операція виявилася успішною. Червоні увірвалися в місто і почали поступове захоплення Києва. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року об'єднані українсько-польські сили, близько двадцяти тисяч польських та п'ятнадцяти тисяч українських вояків, розпочали спільну наступальну операцію проти більшовиків на території України. Форсувавши Збруч, союзні підрозділи швидко просувалися вглиб українських земель. п'ятого травня війська впритул підійшли до Києва. Дивізіон легкої кінноти без спротиву зайняв Куренівку. А наступного дня польський кавалерійський роз'їзд з'явився у Пущі-Водиці. Частини Червоної армії поспішно залишали місто, уникаючи боїв. Зіткнення відбувалися лише на дніпровських мостах, де червоні намагалися прикрити власний відступ. Перша дивізія легіонів під командуванням полковника Стефана Домба-Бернацького переправилася через Дніпро, утворила плацдарм на лівобережжі і розгромила більшовицькі підрозділи, які обороняли ключові залізничні вузли та інфраструктуру в районі Дарниці. сьомого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року українсько-польські сили урочисто увійшли до Києва. Однак невдовзі польське командування відсунуло українські частини на другорядні позиції та встановило одноосібне управління в місті. Проте польська влада протрималася недовго. Вже чотирнадцятого травня з півночі з білоруського напрямку розпочався масштабний наступ Червоної армії. Під натиском переважаючих сил противника українсько-польські війська змушені були поступово відходити. п'ятого червня кіннота Семена Будьонного прорвала польські позиції, створивши загрозу оточення, внаслідок чого союзне командування ухвалило рішення залишити Київ. десятого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року, виконуючи наказ генерала Едварда Ридза-Сміглого, польські війська під час відступу підірвали всі мости через Дніпро – Миколаївський ланцюговий, Русанівський, залізничний міст Струве, дерев'яний Наводницький міст і залізничний міст імені Марії Федорівни. Руйнування переправ мало на меті затримати радянський наступ та ускладнити переслідування. дванадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року більшовицькі війська знову увійшли до Києва.
У тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять третьому роках радянська влада спрямувала наявні ресурси на відновлення промисловості та інфраструктури, що зазнали масштабних руйнувань у роки воєнних дій. На початку тисяча дев'ятсот двадцять першого року у Передмостовій Слобідці знову відкрилася відремонтована поліклініка, а в Микільській Слобідці відновили роботу електропідстанція, пожежне депо та лікарня. Тут же ухвалили рішення про створення безкоштовної їдальні, дитячого притулку та клубу для місцевих мешканців. Активні відбудовчі роботи велись і на Дарниці. Після воєнних руйнувань відновили функціонування Дарницького залізничного вузла, полагодили холодильну установку та скотобійню, а також повернули до роботи лісопильний і фанерний заводи. Зруйновані під час відступу польських військ мости через Дніпро тривалий час залишалися непридатними, фактично відрізавши лівобережжя від центральної частини Києва. Першим вдалося відновити дерев'яний Наводницький міст, зведений ще за Першої світової війни, і найменше постраждалий під час вибухів. На відбудову було мобілізовано дві тисячі людей. Протягом дев'яти місяців вони працювали в надзвичайно складних умовах, щоб швидше здати міст в експлуатацію. Спроба реконструкції ланцюгового мосту у тисяча дев'ятсот двадцять першому році успіху не мала. Київські підприємства не володіли технологіями, необхідними для виготовлення та монтажу металевих елементів. У результаті основні перевезення через річку ще довго здійснювали човнами та пароплавами. сьомого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року В У Ц В К, Всеукраїнський центральний виконавчий комітет, ухвалив постанову про адміністративно-територіальний поділ Київщини. Згідно з нею, п'ять волостей Остерського повіту Чернігівської губернії було передано до Київської, а населені пункти Микільсько-Слобідської волості увійшли до складу Броварського району. До міської смуги було включено Воскресенську, Микільську та Кухмістерську слобідки, Стару і Нову Дарницю, Позняки. До новоутвореної Київської округи також зарахували передмістя – Деміївку, Пущу-Водицю, Святошин, Нивки та Передмостову Слобідку. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році окружний відділ комунального господарства ініціював націоналізацію дачних ділянок і приватних будинків у Старій та Новій Дарниці. Сюди переселяли родини місцевих робітників. Загалом більшовицька влада привласнила двадцять три садиби, у яких налічувалися сорок два житлові будинки. У Новій Дарниці того ж року відкрили початкову школу номер тридцять шість, а згодом медичну амбулаторію та нове пожежне депо. Весняні повені тисяча дев'ятсот двадцять першого та двадцять четвертого років знову охопили долину Дніпра. Жителі Передмостової, Кухмістерської та Микільської слобідок були змушені тимчасово переселити до бараків артилерійського полігону, що відновив свою діяльність після ліквідації Дарницького табору військовополонених.
Приєднання лівобережних поселень до Києва зробило питання транспортного сполучення одним із найнагальніших. Після того, як польські війська підірвали мости через Дніпро, місто тривалий час залишалося без повноцінного зв'язку між правим і лівим берегами. Найближче до реального відновлення ланцюгового мосту більшовики підійшли завдяки проекту професора Київського політехнічного інституту Євгена Оскаровича Патона. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році київський журнал «Глобус» писав про перебіг робіт так. Навесні тисяча дев'ятсот двадцять третього року Українське управління місцевого транспорту, у підпорядкуванні якого перебував зруйнований ланцюговий міст, уклало договір із професором Київського політехнічного інституту на проєктування нової споруди. Основою майбутнього мосту стала ідея використання двотаврових залізних балок, що здешевлювало конструкцію. Частина цих балок збереглася від зруйнованих київських мостів. Міст проєктували як нерозрізну балкову систему з можливістю руху по нижньому ярусу. Форми мосту доповнили третім поясом, якому надали вигляду ланцюгової лінії висячих конструкцій. Окрім цього, було подано низку альтернативних проєктів, але двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року заступник наркома шляхів затвердив саме проєкт професора Патона. У березні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року розпочалися підготовчі роботи на Дніпрі, а виготовлення прогонних конструкцій доручили трьом київським заводам – Ленінській кузні, Арсеналу та Більшовику. Повний розмах робіт на заводах і на річці розпочався з другої половини червня. Під керівництвом інженерів Березіна та Ендімінова було споруджено конструкцію вагою близько двісті п'ятдесят тисяч пудів, понад чотири тисячі тонн. десятого травня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року новий міст урочисто відкрили. Він отримав назву на честь першого радянського наркома внутрішніх справ України Євгенії Бош. Одночасно здало в експлуатацію і Русанівський міст, реконструйований також за проектом Євгена Оскаровича Патона. Разом із мостами відновили роботу мототрамвайної лінії Поштова площа, Передмостова слобідка, Микільська слобідка, Дарниця. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році завершилася електрифікація ділянки від Поштової площі до Микільської слобідки, і шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року тут розпочався рух електричних вагонів. Це дозволило скоротити час оборотного рейсу приблизно на чверть. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять шостого року відновили роботу мототрамвая на відтинку Микільська слобідка – Бровари. сьомого січня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Київ запустив перший автобусний маршрут через Дніпро. Площа Третього інтернаціоналу, нині Європейська площа, Микільська слобідка. Маршрут пролягав через Печерськ та міст імені Євгенії Бош.
Одним з найцікавіших, але так і нереалізованих інфраструктурних задумів тисяча дев'ятсот двадцятих років став проект Десенської гідроелектростанції. Вона мала забезпечити енергетичну основу стрімкого промислового розвитку Києва та всього Лівобережжя. Проект активно обговорювався в пресі, і в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році журнал «Глобус» писав про нього так. Київська електрична станція на Подолі доживає свої останні роки. Ще рік-два і її робота може припинитися, машини зношені і непридатні. Перед господарчими установами Київщини постало питання про зведення нової електростанції. Проте будівництво сучасної теплової станції потребує величезних коштів. Єдиним виходом стало використання природної сили. Вибір упав на спорудження гідроелектричної станції на річці Десенка, рукаві Десни, що впадає у Дніпро. Але річка ця не глибока, а плин її води повільний, тож на Десні потрібно встановити пліт, який підніме рівень води на два метри, і другий на самій Десенці, що збільшить рівень ще на один метр. Це дасть змогу запустити задумані гідротурбіни. Десенська ГЕС має постачати енергію не лише для освітлення Києва, а й для промисловості, що неодмінно сприятиме піднесенню виробництва. Крім того, електрика надходитиме і у сусідні села. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року відбулася урочиста закладка Десенської ГЕС. За проектом інженера Дяченка споруду ГЕС мали виконати в українському стилі, за мотивами будинку гетьмана Мазепи в Чернігові. Через відсутність достатнього досвіду створення гідроелектростанцій у радянській Україні, робочий проект замовили Австрійському технічному бюро у Відні та Граці. Будівництво планували завершити до десятої річниці Жовтневої революції, сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Проте вже під час підготовчих робіт стало зрозуміло, що станція буде малопотужною, а її енергетична віддача економічно невигідною. У підсумку проект Десенської ГЕС було згорнуто, а пріоритет віддано будівництву Київської районної електростанції КРЕС, яку зрештою спорудили на Рибальському острові та ввели в експлуатацію першого травня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Саме вона стала головним енергетичним осередком міста у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році радянська влада ухвалила перший п'ятирічний план розвитку народного господарства, документ, який офіційно запустив прискорену індустріалізацію країни. Ці процеси швидко охопили і Київське лівобережжя. Восени тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року під керівництвом організації військ «Проект чотириста один» та головного інженера Кохана розпочалося відновлення зруйнованого поляками мосту імператриці Марії Федорівни. Новий проект передбачав істотну зміну конструкцій. Підмостовий габарит підняли на сім метрів. Роботи виконали рекордно швидко – за одинадцять місяців. восьмого листопада тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року відбулося урочисте відкриття реконструйованого переходу. Спершу він отримав назву імені дванадцятиріччя жовтня, але вона не прижилася.
Пізніше у вжитку утвердилося найменування «Петрівський міст» на честь Григорія Петровського, голови В Ц В К Всеукраїнського центрального виконавчого комітету. Навесні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Раднарком У С Р Р затвердив будівництво Дарницького м'ясокомбінату, який мав постати на базі Дарницького холодильника. Проект підготував головний інженер тресту «Укрм'ясо» Крижанівський. До складу виробничого комплексу включили беконну, ковбасну і кишкову фабрики, салотопку, бійню, реконструйований холодильник, очисні споруди, деструкційний відділ, альбуміновий завод шкірсиндикату, скотобазу, птахопереробні потужності та навіть ендокринний цех із виготовлення медикаментів. У грудні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року стартувала модернізація паровозного депо. Після її завершення підприємство могло проводити середній ремонт і технічне обслуговування до сорока паровозів. У березні тисяча дев'ятсот тридцять другого року розпочалося будівництво автобронетанкового ремонтного заводу номер сім та робітничого селища при ньому, відомого як Рембаза. Протягом тисяча дев'ятсот двадцять восьмого — тридцять другого років у лівобережних поселеннях проводили реконструкцію десятків середніх і дрібних підприємств та створювали нові виробництва. Зокрема, лісозавод імені Яровенка в Кухмістерській Слобідці значно наростив обсяги деревооброблення, а фанерний завод став одним із найуспішніших підприємств Києва за підсумками п'ятирічки. На лісозаводі в Микільській Слобідці запрацював цех із виробництва синтетичної камфори потужністю триста тонн на рік. За переписом тисяча дев'ятсот тридцять першого року в міських поселеннях Київського лівобережжя проживало дев'ятнадцять тисяч сто сімдесят п'ять осіб. Переважна більшість мешканців ідентифікували себе як робітники, хоча мали власні підсобні господарства. Найдинамічніше зростала Дарниця. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році вона мала дві тисячі вісімсот шістдесят шість мешканців, а вже у тисяча дев'ятсот тридцять другому році вісім тисяч двісті двадцять вісім осіб.